Нагадаємо, що вранці двадцять восьмого листопада російський агресор завдав авіаційного удару по Шостці. Як зазначив міський голова Микола Нога, місто атакували потужними ракетами, якого типу наразі з'ясовують слідчі.
Пошкоджено більше вісімдесяти будинків, вибито більше чотирьохсот сорока вікон, ушкоджена школа, садок, цілий ряд соціальних об'єктів. І навіть сьогодні кількість втраченого і кількість зруйнованого збільшиться. От сьогодні прийшли жінки з Лазарівки, мікрорайон значно далі, але там цілий ряд будинків ушкоджено, і ушкоджено по вулиці Свободи, і ушкоджено по вулиці Чернігівській.
В будинку жительки Лазарівського мікрорайону Катерини Петрівни вибиті вікна, у гаражі зірваний замок, понівечений паркан. На сьогоднішній день жінка навела лад лише в одній кімнаті. Всі інші приміщення зараз непридатні для проживання, бідкається вона.
А то все поскручували, я не знаю, що тим паласам делать от склянок. Там мізер, мізер такий. Вчора поздно вечором позвонили, сказали, що тут где-то знаходиться. От я і приїхала сюди. Оформили, да, подсказали, Нога Петрович он подсказал, он подсказали, куди далі йти.
У ліквідації наслідків ракетного удару з місцевого бюджету задіяли матеріальний резерв, надається допомога підприємствам, у тому числі і тим, які були повністю зруйновані, підкреслює очільник громади.
Допомагають громадські організації, і Проліски, і ЮНІСЕФ, і Червоний Красний Хрест. Тобто цілий комплекс робіт проводиться для того, щоб допомогти.
Але головне завдання кожного мешканця Шостки, майно якого постраждало внаслідок ракетного обстрілу, зафіксувати пошкодження через застосунок «Дія». Втім, компенсацію від держави зможуть отримати лише ті люди, які внесли дані про житло до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Вона повинна бути зареєстрована в реєстрі. І тоді Дія підтягує, і тоді отримаються серйозні кошти на відновлення повністю всього втраченого. Не десять, не п'ять тисяч як допомога, а на відновлення, повн-, повне відновлення власності, яке ушкоджене цим, в тому числі і цим ударом ракетним на нашу громаду.
Для відновлення пошкоджених об'єктів, дитсадків, шкіл, будинків, квартир знадобиться значний час, зауважує міський голова. Промислові ж об'єкти повністю зруйновані і відновленню не підлягають.
І це надзвичайно погано, тому що в нашій громаді вже залишаються тільки малі підприємства, які потрошку десь там то в гаражі, то десь іще працюють. І обсяги виробництва значно в зв'язку з цим знижуються.
За словами очільника Шосткинської громади, місто фінансово надаватиме допомогу комерційним підприємствам, які постраждали через ворожу атаку, оскільки громадські організації не уповноважені відшкодовувати їм втрати.
Мається на увазі комерційні малі підприємства, магазини, Якісь там торгове підприємство, якесь кафе, якийсь там навчальний центр. Ми задіяли вже місцевий бюджет і задіяли матеріальні резерви і будемо допомагати на протязі там неділі, двох, трьох, без шума, без гама, тому що одночасно всім допомогти нема можливості, але поступово будемо допомагати всім.
Комунальні служби та гуманітарні місії допомагають мешканцям квартир будівельними матеріалами. Під'їзди ж в будинках будуть відремонтовані за кошти з місцевого бюджету, проінформував Микола Нога.
Безумовно, їх дуже багато, і це не за один день і не за одну неділю, поки там десь плівкою, поки ю ес бі, але в кінці кінців всі під'їзди будуть відремонтовані і утеплені, тому що ми повинні зберігати, крім всього, ще й тепло.
Штаб з надання допомоги постраждалим від ракетного удару мешканцям працюватиме ще протягом тижня за адресою вулиця Чернігівська, двадцять у приміщенні спорткомплексу.
Сьогодні ми ще один інструктаж зробили, розповіли деталі цієї справи, щоб кожен чітко зрозумів. Ми вже приучені до того, що треба це зробити, це зробити, це зробити. Кошти в держави є, і вона допоможе через Дію. Не, нема затримок. От які б платежі затримувалися, як би не були, але якщо в Дії ти оформився, віддали заяву, там ціла процедура, там же рішення виконкому потрібно, там комісії засідання, там цілий ряд протоколів. Але якщо все оформлено, все в тебе вірно, кошти не затримуються. Тільки оформили, комп'ютер щолк і кошти в тебе на рахунку.